Вітаю всіх на моєму каналі. Давайте розглянемо побудову простої детальки, яку умовно можна назвати кронштейн. Побудова цієї деталі відноситься до розділу геометричне креслення. Як бачимо, тут є такі елементи, як дуги, кола, відрізки, осьові лінії і розміри. Перш ніж починати побудову, давайте переконаємось, що ви завантажили шаблон ESKD, тобто у наявності є шари, якими ми зазвичай користуємось, і є закладочки з форматками, на яку ви потім цю детальку будете виставляти. Розглянемо налаштування параметрів креслення. Обов'язково повинен бути увімкнутий динамічний режим Dynamic Mode. Вмикаємо ортогональне викреслювання, режим Ortho. Обов'язково має бути увімкнутим режим трасування, ось він, AutoSnap. Також пошук особливих точок або об'єктних прив'язок, натискаємо праву кнопку мишки і бачимо, які є налаштування. Кінцева, середня, центр дуги або кола, квадрант Intersection. Я рекомендую саме такі особливі точки. Ви можете додати інші, якщо є бажання, але це не обов'язково. Нарешті має бути увімкнута товщина ліній, для того, щоб ми чітко відрізняли, де є контур, а де є допоміжні лінії, де є розміри. Інші параметри не грають ніякої ролі. Пересовуємо детальку і починаємо побудову. Перше, що ми бачимо, деталь є симетричною, це є горизонтальна вісь симетрії. Тому достатньо побудувати верхню або нижню частину і другу половинку відзеркалити симетрично. В нас є кола і є точки, центри кіл. Бачите, оцей центр, цей центр, цей центр. Ну і досить цікава точка, яка утворюється на перетині дуги і відрізку. Починаємо звідси. Вибираємо шар осьові, вибираємо інструмент лінія відрізок і починаємо креслити від цієї точки. Ось вона умовно. Взяли, креслимо вправо на відстань 50. Дивіться, відстань 50 то є якраз до цих відрізків. І тягнемо вгору. Ми бачимо, що радіус центрової цієї дуги 40 мм. Значить, тягнемо вгору на 40. І ентером завершуємо. Таким чином, ми зловили оцю точку і оцю. Тепер звідси в нас є 70. Ми просто виділяємо цей відрізочок, клікаємо лівою кнопкою мишки і тягнемо вправо, набираємо з клавіатури 70. Ентером завершуємо. Ми, бачите, легко отримали цю точку. Ну, тепер давайте побудуємо оцю точку. Вибираємо колко. Звідси креслимо радіус, як бачимо, 40. Enter. І ще треба провести лінію, нахилену під кутом 45 градусів. Знімаємо режим орто, клікаємо, вибираємо відрізок, клікаємо і тягнемо. Відстань зараз не грає ніякої ролі, ну, то, щоб вона проходила за оцю дугу радіусом 40. Табом міняємо режим введення, і тут тепер ми вводимо градуси. Вибираємо просто 45. І тиснемо Enter і ще раз Enter. Все, в нас є вся необхідна розмітка. Тепер ми можемо починати. Переходимо в шар нульовий. Можна починати з будь-якої дуги, кола, але ми почнемо зліва і будемо рухатись направо. Викликаємо інструмент коло і креслимо коло меншого, вибачаюсь, не тут. І креслимо коло меншого радіусу. Ми тут бачимо 3, діаметр 12, правда? Значить, радіус у нас буде 6. Ентером або пробілом повторюємо операцію. Пам'ятаєте, що не обов'язково ще раз ходити в меню, достатньо натиснути Enter або пробіл, щоб повторити попередню команду. Там у нас буде радіус 10. Провели радіус 10. Далі, тепер будуємо отут. Enter або пробіл, вибираємо менше коло, три отвори діаметром 12, значить радіус 6. Enter або пробіл, ще раз коло, там же радіус 30, набираємо 15. Тепер тут Enter або пробіл, креслимо. Більше коло, діаметр 40, радіус 20. Ще одне коло, Enter, пробіл. Там буде діаметр 20, радіус 10. Готово. Тепер в нас є для побудови такого паза дугоподібного. Нам треба в цьому місці, а ми цю точку знайшли, побудувати колко радіусом 6 мм.
Є. Тепер ведемо ще одне коло. В нас є отаке велике коло. Його радіус 55. Ми його можемо брати радіуса, можемо не брати, можемо крізь цю точку проводити. Воно у нас вийде автоматично. І ще два кола звідси сюди і звідси сюди. Розмір, оцей радіус 6 і відстань, відповідно, між ними 12 мм вийде автоматично. Тепер відрізок. Креслимо оцей горизонтальний відрізок. Він від квадранта. Повертаємо режим орто, бо відрізок горизонтальний, і ведемо його так. Тепер сполучаємо цей відрізочок з верхнім колом дугою радіусом 10. Звичайно, що це виконує команда Fillet. Права кнопка мишки, задаємо радіус. Радіус буде 10. Раз, два. І отут можемо сполучити радіусом. Там є десь радіус п'ятірочка. Але для перш ніж це робити, давайте трошки підріжемо, бо в нас тут забагато зайвих елементів. Давайте викличемо ножиці і подивимося, що ж нам треба видалити. Давайте видалимо оцю дугу в цьому місці. Отут видалимо, тут видалимо, щоб воно нам не заважало. І, в принципі, достатньо. Потім будемо підрізати. Сполучаємо радіусом 5. Викликаємо знову fillet. Права кнопка мишки, радіус 5. Enter. Раз. І зверніть увагу, оскільки це коло було неповне, ми частину вирізали, AutoCAD автоматично його відрізав. Для продовження дзеркалимо. Давайте уважно глянемо, які елементи треба відзеркалити. Викликаємо команду дзеркало, Mirror і акуратненько вибираємо. Нам потрібно оце коло, оце, дуга пряма, дуга, відрізок, коло, осьова. Більше нам нічого не потрібно. Вибираємо Enter, завершуємо і показуємо дві точки на осі симетрії і Enter підтверджуємо. Отепер починаємо активніше працювати з ножичками. Викликали ножички. Ріжемо ближче до точок контакту, до точок дотику, бо інші елементи нам більше не потрібні. Отут дивимось, оце підрізаємо і оце підрізаємо. Все решту ми просто видаляємо, не витрачаємо ножиці на зайву роботу, видаляємо. Все готово. Контур побудовано повністю. Лишається робота з осьовими лініями. Ну, давайте ще підріжемо ножичками оцю осьовушку. Нагадую, що в 20-му автокаді, перш ніж скористатись ножичками, треба натиснути Enter або пробіл. Ми видаляємо раз, видаляємо два, завершуємо і цю лінію робимо її просто Delete. Давайте глянемо на оформлення і пригадуємо, що кожна осьовушка має виходити за контур на величину 3-5 мм. Ми зараз першим кроком доведемо всі осьові точно до границь контуру, а потім будемо видовжувати. Звідси сюди, так? Звідси сюди до границь контурів. Тут також ми її до перетину, щоб не виникало проблем, рівненько до перетину. Є. Готово. Тепер перейдемо в шар осьові і докреслимо ще дві осьові, яких бракує. Раз, Enter або пробіл, і два. Все тепер чудово, за винятком того, що осьові не виходять за контур. Вони всі лежать на границях контуру. Використаємо одну дуже цікаву команду, яка дозволяє це робити просто. Є різні варіанти. Є такий інструмент, який називається Lengthen. Видовжити. Викликаємо інструмент Lengthen і правою кнопкою мишки вибираємо опцію або режим Delta. Дельта – приріст, видовження. І тепер, коли AutoCAD питає, задайте величину дельта, я задам, ну, хай буде 3 мм. Пам'ятаєте, що на 3 від 3 до 5 має виходити за контур, і натискаємо Enter. І дивіться, як тепер це чудово працює. Досить наїхати курсором до потрібного кінця відрізку і підтвердити лівим кліком мишки. Раз. Так.
Це є мультикоманда. Для її завершення просто тиснемо Enter. Так як і лінія, так як і копіювання. Готово. Порівнюємо все так, як треба. Тепер лишається нанести розміри. Всі розміри я показувати не буду, вони наносяться досить просто. Я просто поясню деякі характерні розміри. На початку обов'язково переходимо в шар розміри. Починаємо. Найбільш просто ставляться лінійні розміри. Скажімо, клацаємо тут, клацаємо тут, потягнули, є лінійний розмір. Давайте другий лінійний розмір. Для повторення ми можемо натиснути Enter або пробіл. Ще раз показуємо тут і тут. Бачите, але для того, щоб вони гарненько були на одному рівні, я наїжджаю сюди. І коли появилася точка трасування, я вирівнюю їх от так. Тепер радіуси. Радіуси наносяться дуже просто оцим інструментом. Клац, і радіус готовий. Enter або пробіл. Припустимо, вводимо оцей радіус. Enter або пробіл, вводимо цей радіус. І так далі. Я раджу вводити спочатку всі лінійні розміри, тому що можна Enter або пробілом повторювати операцію стільки разів, скільки треба. От я ще раз Enter або пробілом повторюю операцію радіус. І прошу дуже, я його можу так поставити, можу так поставити, можу так поставити, як вам подобається. Ну, хай буде отак. Є радіус. Тепер, як наноситься розмір кутовий? Кутовий розмір наноситься ще простіше. Вибираємо Angular кутовий і показуємо дві лінії, які утворюють кут. І між ними в потрібній позиції виставляємо циферку. Значок градуса AutoCAD додає автоматично. Ну і нарешті діаметри. Діаметри задаються ось цим інструментом. Ну, скажімо, оцей діаметр 40. І, в принципі, останнє, що треба пояснити, як нанести отакий розмір. У нас є раз, два, три отвори діаметром 12. Можна поставити розмір на кожний з них.
Але, як правило, цього не роблять, а на одному з них наносять отаку позначку. Як це робиться? Дивіться. Спочатку ми вибираємо, звісно, звичайний розмір. І AutoCAD починає його ставити. А далі тиснемо на праву кнопку мишки і вибираємо M-текст. І появився текстовий редактор. Трієчку ми вводимо безпосередньо, а от значок множення на клавіатурі відсутній. Можна, в принципі, ввести X в крайньому разі, але краще ввести то, що треба. Бачите, при редагуванні тексту з'явилася панелька, яка нагадує панельку редагування Microsoft Word офісних програм. Заходимо сюди, символи. З цього трикутничка отримаємо випадаючу менюшку. Тут можна вибрати багато з яких символів. Тут ось вони всі є, але знака множення нема. Заходимо сюди, Other, інші. І відкривається табличка символів, ідентична, як знову ж таки в офісних програмах. Якщо у вас тут помінявся шрифт, переконайтесь, що тут має стояти GOST Type BU, тобто той, яким ми наносимо всі інші розміри. Поставили і знаходимо значок множення. Він знаходиться отут, під А з тильдою. Вибираємо значок, тиснемо "Вибрати, копіювати", закриваємо символ. І тепер оцей значок помножити знаходиться в буфері. Для того, щоб його вставити, тиснемо Ctrl і V. Ось він встав. Ну і нам не треба перенесення на другий рядок, як це AutoCAD зробив автоматично. Ми тиснемо просто Backspace, виводимо в один рядок і обов'язково натискаємо оцю зелену пташку. Після цього красиво доданий 3 значок діаметр 12. Інші розміри ставляться без всяких проблем. Успіхів всім! Дякую за увагу. До побачення!